Що таке анкілоз? Просто, доступно і для всіх. Анкілоз – це знерухомлення. Це четверта стадія остеохондрозу і четверта стадія спондилоартрозу. Коли ми приходимо до знерухомлення, коли наш сегмент хребта перестає працювати, і, в принципі, це може супроводжувати ще таким захворюванням, як Бехтерєва в грудному відділі хребта. Тут вже такого серйозного лікування немає, можна підтримати тільки на цій стадії, але, на жаль, у вас вже будуть болі у тому місці, де у вас вже з'явився анкілоз, тому що все, це четверта стадія, потрібно було робити до анкілозу, робити лікувальну гімнастику, масажі. Якщо у вас діагностована перша стадія, друга стадія остеохондрозу, спондилоартрозу, звертайте на це увагу, друзі. Не нехтуйте вашим здоров'ям, тому що багато хто думає, ну що таке остеохондроз? Це не захворювання. Мені лікарі сказали, що це не захворювання. Це неправда. Потрібно звертати увагу на перших стадіях, щоб не довести до анкілозу.